Європа – це вершина, Ліга чемпіонів, топ-5 чемпіонатів, повні стадіони й шалений тиск. Але що відбувається, коли ця глава закривається? Коли футболіст, який грав в прем'єрці або Ла Лізі, раптом опиняється в США, Саудівській Аравії чи Азії? Це втеча від конкуренції, останній контракт життя чи стратегічний крок. Сьогодні говоримо про топ-10 футболістів, які відійшли в тінь, або футболісти, про яких ми забули. Я у футболці Тоттенхем, ви на ютуб-каналі Фальшивий Стадіон. Починаємо. На 10-те місце я поставлю Томаса Мюллера, який не зовсім зник з радарів, але в європейському футболі про нього не чути. По-перше, варто сказати, що Мюллер є найтитулованішим німецьким футболістом в історії. На його рахунку 35 трофеїв, і 35-й трофей він здобув в новій команді, яка називається Ванкувер. Всі ми прекрасно знаємо кар'єру Томаса Мюллера. Це гравець одного клубу, який часто затикав дири в атаці, міг зіграти на будь-якій позиції, відпрацьовував на оборону і був серцем і душею справжньої німецької команди. Найкращим сезоном німця можна вважати сезон 15-16, в якому він забив 32 голи і віддав 13 асистів у всіх турнірах. За весь час, коли він виступав за Мюнхенську Баварію, футболіста хотіли купити і Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, але сам гравець залишався вірний своїй команді, за що отримав любов від фанатів, підтримку від керівництва і 100% отримає роботу в німецькій команді після закінчення кар'єри. В загальному за Мюнхенську Баварію Мюллер відіграв 756 матчів, забив 250 голів, віддав 276 передач. В новому чемпіонаті, в чемпіонаті МЛС, гравець також не перестає дивувати публіку. Він вже відіграв 13 матчів, забив 9 голів, віддав 4 асисти. Схоже, що він прекрасно себе почуває в новій команді і в 36 років показує хорошу гру. До речі, буквально місяць назад Ванкувер проводив товариську гру з Полісся, де на полі зустрілися дві легенди з різних видів спорту – Усик і Мюллер. Не впевнений, що вони зіграли один проти одного на полі, але легендарне фото вони все-таки зробили. Мюллер точно міг залишитися в Європі, переїхати в слабшу команду або слабший чемпіонат. Але гравець для себе вирішив трішки відпочити від постійних нагрузок і просто декілька років насолодитися футболом. Дев'яте місце – Сон Хен Мін. Якщо ми вже говоримо про лігу МЛС, то варто згадати й Сона. Чесно сказати, на мою думку, я взагалі не розумію, чому Сон Хен Мін в 33 роки поїхав в чемпіонат МЛС. Все-таки футболіст залишався в прекрасній фізичній формі і міг допомогти якійсь слабшій команді тільки в європейському чемпіонаті. Цього футболіста також можна поставити в один ряд з Мюллером, тому що найкращі роки своєї кар'єри він провів за одну команду. Хоча на горизонті були інші трансфери, які він відхиляв. Повернемось назад. Спочатку Сон запалював в Бундеслізі, спершу в Гамбургу, потім пішов на підвищення в Байер. 29 голів і 11 передач вистачило для того, щоб поїхати в Тоттенхем, команду, з якою його будуть асоціювати постійно. В загальному, якщо взяти кар'єру Сона, то його трофейні досягнення дуже-дуже скромні. На кар'єрному рівні він здобув тільки один трофей – це Ліга Європи, якраз в останній сезон перед його відходом. Але якщо дивитися на його індивідуальні показники, то там доволі класний результат. Його 8 разів признавали футболістом року, двічі в Байері, 4 рази в Тоттенхемі і двічі в його Південній Кореї. В загальному за Тоттенхем в 454 матчах він забив 73 голи і віддав 101 асист. Сон є четвертим найкращим бомбардиром в історії цілої команди. На першому місці, я думаю, що ви знаєте хто, напишіть свою відповідь в коментарях. В МЛС футболіста виходить доволі добре: 10 матчів, 9 голів плюс 3 голи в плей-офф Кубка МЛС. Тобто в Лос-Анджелесі він знайшов круте місце для продовження кар'єри. Хоча я думаю, що це точно не його останній клуб, все-таки футболісту тільки 33, і моя думка, що він повернеться в чемпіонат Німеччини або Італії. Побачимо, як буде розвиватися його кар'єра в подальшому. Восьме місце і Джеймі Варді. Історія Джеймі Варді схожа на якусь історію супергероя, або це сюжет до голлівудського фільму. Він розпочинав грати в футбол на вулиці, потім потрапив у восьмий дивізіон, паралельно працюючи на заводі. Хто б міг подумати, що цей футболіст колись буде виступати за збірну Англії. Була історія, коли Варді потрапив в бійку, і він навіть носив спеціальний браслет для того, щоб відслідковувати, де він знаходиться. Тобто футболіст був під домашнім арештом, і він не закінчив грати в футбол. А знаєте, як було? Він приїздив на матчі, відігравав перший тайм, пізніше швидко переодягався, стрибав в машину і їхав додому для того, щоб в 7 годині вже бути на місці, оскільки від 7 вечора до 7 ранку він повинен був знаходитись вдома. Неймовірна мотивація та бажання грати і працювати на полі. Флітвуд отримав від Лестера більше як 1 мільйон євро за футболіста. Для четвертої ліги це, звичайно, шалені гроші, для Лестера копійки. Ну і звісно, те, що вони зробили в Лестері, це те, що хоче зробити кожна команда кожного року. Для нейтральних вболівальників це мед на душу, тому що таким має бути справжній футбол. Коли команда без якихось шалених грошей, шалених зірок отримує і добивається успіхів. В своїх праймових сезонах Варді забивав в АПЛ 24 голи, а потім стабільно набирав більше як 15 голів за сезон. Хороша статистика, хороші показники на полі змушували інші команди слідкувати за цим футболістом. От, наприклад, була історія, коли Арсенал намагався купити гравця, але сам гравець відмовився від такого трансферу. Варді говорив, в Англії для нього є тільки одна команда, і це Лестер. Та й по суті, для чого йому було переходити в інші команди АПЛ, якщо він в Лестері виграв всі внутрішні трофеї? У 25-му році футболіст на правах вільного агента перейшов в італійську Кремонезе і вже встиг забити 5 м'ячів. Англійцю 39, в його контракті є умова про те, що він може продовжити контракт ще на один сезон. Можливо, так і буде, а можливо і ні. Можливо, йому допоможе його улюблений напій Red Bull. Варді і Red Bull – це взагалі окрема історія. Сам футболіст говорив, що він просинається, робить сніданок, випиває банку Red Bull, везе дітей до школи, випиває банку Red Bull, їде на тренування, продовжує випивати банку Red Bull, лягає спати, випиває банку Red Bull. Ну це взагалі якась історія з розряду фантастики, нікому ні в якому разі не повторювати те, що робить Варді. Якщо говорити про збірну, то Варді дебютував у віці 28 років і 4 місяці. Тим не менше, 26 матчів і 7 голів на рахунку Варді є. Варді – це взагалі унікальний гравець від роботи на заводах, п'янках в пабах до головної національної збірної. Ну це фантастика. Напишіть, якщо б ви хотіли побачити окрему історію про Джеймі Варді. Так, тепер декілька секунд вашої уваги. У мене є телеграм-канал, тому обов'язково залітайте, підписуйтесь. Там і факти, аналітика, якась футбольна історія, можемо обговорити матчі, тому обов'язково залітай на телеграм.
Сьоме місце – Нані. Буквально декілька тижнів тому в Іксі я побачив, що Нані переходить в якийсь казахстанський клуб. І я подумав, ну Нані, він ж походу закінчив кар'єру, але насправді ні. Це була всього річна пауза, і футболіст повернувся до гри. Нані продовжить свою кар'єру в клубі Актобе чи Актобе, я не знаю, я не розбираюсь в казахстанському футболі. Тим не менше, всі прекрасно розуміють, що для Нані це одна з можливостей заробити грошей. Португалець завжди буде асоціюватися з Манчестер Юнайтед. Саме там він провів найдовший час у своїй професійній кар'єрі, завоював разом з клубом 4 титули АПЛ, і в складі Манчестера він став переможцем Ліги чемпіонів в сезоні 07-08. Не дивлячись на всі успіхи в Манчестер Юнайтед, деякі журналісти говорять, що Нані повністю в Манчестері не відкрився. На початку його кар'єри, граючи за Спортінг, його потенціал був настільки високий, що його порівнювали з Рональдіньо. Про це я, звичайно, стверджувати не можу, оскільки не бачив матчі Нані за Спортінг. Дебют Нані за збірну Португалії відбувся ще в далекому 2006 році. У віці 19 років і на рахунку футболіста 24 голи і 111 проведених матчів за збірну. В новій команді футболіст буде заробляти порядка 70 тисяч доларів в місяць і схоже, що буде поєднувати функції якогось граючого тренера чи менеджменту команди. На мою думку, він вийде, звичайно, в деяких матчах, зробить якісь фотографії з фанатами, з гравцями, і по закінченню контракту з повною сумкою грошей він повернеться в Португалію. Шосте місце – Душан Тадіч. Ви 100% пам'ятаєте цього футболіста по виступах за Аякс. Розпочинав свою кар'єру гравець в рідній Сербії в клубі Воєводина, де непогано себе проявив, після чого переїхав в нідерландський Гронінген, який заплатив за нього всього 1 мільйон євро. По словах самого серба, на той момент він мав пропозиції від більш топових клубів, але вибрав клуб поскромніше для того, щоб більше часу проводити на полі. Після Гронінга була команда Твенте, де в 33 матчах він забив 12 голів в Ередівізі. В сезоні 13-14 він покращив свій показник, забивши 16 м'ячів в чемпіонаті. Після чого поїхав в Англію в Саутгемптон і, чесно сказати, я взагалі не пам'ятаю Тадіча за цю команду. Можливо, там і немає що пам'ятати, оскільки його показники доволі сильно впали. В першому сезоні він забив 4 м'ячі, а потім 7 голів в чемпіонаті. Тим не менше, другу молодість він отримав в Аяксі. В сезоні 18-19 в 34 матчах він забив 28 голів тільки в Ередівізі і ще записав на свій рахунок декілька голів в Лізі чемпіонів. Амстердамці впевнено взяли золото й кубок, оформивши золотий дубль вперше з 2002 року. Ну і як не згадати тріумф Аякса в Лізі чемпіонів, коли вони спочатку програли від Реала, потім зробивши феноменальний камбек, забивши 4 м'ячі. Ну і як епічно їх виніс Тоттенхем. Звичайно, що всі нейтральні вболівальники, я думаю, що вболівали саме за Аякс. Скромна команда, яка виносила грандів і показувала справжній класний футбол. По суті, Тадіча можна вважати одним з найстабільніших гравців в Європі. За кожний свій сезон він забивав мінімум 10 голів в чемпіонаті. Вже граючи в турецькому Фенербахче, він показував круту гру, не переставав забивати своїх 10 плюс голів за сезон, але в 37 вирішив змінити футбольну прописку і трішки заробити більше грошей. Тому футболіст відправився в Абу-Дабі, в команду, яка називається Аль-Вахда, і там в 7 матчах вже встиг забити 2 голи і віддати 2 гольових передачі.
П'яте місце — Кейлор Навас. По-справжньому великий воротар, якого несправедливо було послано з Реал Мадриду. Хоча з деяких джерел я прочитав, що він сам попросив про трансфер через те, що отримував мінімально часу на полі, програвши конкуренцію Тібо Куртуа. Також варто сказати, що футболіст є першим костариканським гравцем, який переміг в Лізі чемпіонів. Причому зробивши це тричі, не думаю, що цей рекорд буде взагалі колись побитий. Без Наваса Реал точно б не добився таких високих успіхів на європейській арені. Та й сам гравець зібрав цілу купу трофеїв в Іспанії, внутрішніх кубків, Ліги чемпіонів, суперкубків УЄФА. Тобто образ на Реал, можливо, й немає. У 21-му році гравець переїздить в ПСЖ за 15 мільйонів євро, і в тому ж сезоні його признають найкращим воротарем року. Навас круто вписався в паризький клуб, завоював цілий арсенал внутрішніх трофеїв Франції. Був потрібний в певний момент, але в певний момент його так само й злили. Спочатку оренда в Ноттінгем, де футболіст був доволі впевнений на лінії воріт, а після чого повернення в ПСЖ і тільки два матчі в Кубку Франції. Зараз Навасу 39, він поїхав в мексиканський Пумус, де в двох матчах вже пропустив 4 голи. 39 років для воротаря — це вже спад кар'єри, по суті, так як для будь-якого футболіста, але схоже, що Навас ще не повністю награвся в футбол. Четверте місце — Ерік Шопомотінг. Кар'єра Еріка Шопомотінга — це взагалі якась парадоксальна історія. Я не знаю, куди він ходив, до яких ворожок, які він карти кидав, кому він душу продавав. Але як пояснити його трансфер в ПСЖ, а пізніше в Баварію, взагалі я не знаю. Хоча відповідь є, це Томас Тухель, з яким він працював колись в Майнці. Найкращим сезоном до ПСЖ варто вважати сезон в Бундеслізі, коли він забив 10 м'ячів. А говорячи про Сток Сіті, то в 30 матчах він взагалі відзначився всього 5 разів в АПЛ. Тобто цей футболіст не був взагалі якимось стабільним гравцем, він от дерев'яний хлопчик, який іноді забиває голи. Роль резервного футболіста в ПСЖ, звичайно, що влаштувала його на всі 100%. Перший сезон 3 голи, другий сезон 1 гол в чемпіонаті Франції і, звичайно, що дуже багато мемів. Хоча після відходу Левандовського футболіст набрав просто шикарну форму. В 19 матчах Бундесліги він забив 10 голів і 4 голи в Лізі чемпіонів. В загальному в тому сезоні йому вдалося у всіх турнірах набрати 17 голів. Це у віці 34 чи 33 роки. У 25-му році контракт з Баварією в нього закінчується, і в віці 35 років він переходить в МЛС, в нью-йоркський Red Bull, де стає основним футболістом, проводячи майже 3000 хвилин на полі, і в 33 матчах забиває 18 м'ячів. Крутий показник, класні результати, наче друга молодість. Я думаю, що він точно задає собі тепер питання, можливо, треба було одразу спробувати свої сили в МЛС. Коротенька історія від мене конкретно про цього футболіста. В один період з братом ми часто грали в фіфу один проти одного, і саме цей футболіст був найкращим бомбардиром у всіх турнірах. Він спеціально завжди брав ПСЖ, ставив Мбаппе на заміну, а замість нього викладав Шопомотінга, який стріляв по 5 голів в матчі.
Ех, Шопо-Мотінг, Шопо-Мотінг. Третє місце і Хамес Родрігес. Хамес Родрігес – це улюблений гравець Карло Анчелотті, і його кар'єра наскільки дивно, що її пояснити не може ніхто. Граючи за кожен свій клуб, і цих клубів було доволі багато, він круто розпочинав сезон, а потім потихеньку втрачав мотивацію і присідав на лаву запасних. Але якщо ви подивитесь його статистику за збірну Колумбії, то там просто шикарні показники. Футболіст включається в гру тоді, коли потрібно виступати за його національну збірну. Але на клубному футболі він залишив велику недосказаність. Візьмемо, наприклад, чемпіонат світу 2014 року, в якому Хамес став найкращим бомбардиром команди, забивши 6 м'ячів. Через 10 років на Копа Америка він став найкращим футболістом турніру. Він став найкращим гравцем турніру, при тому, що на клубному рівні він показував скромний результат. Звичайно, Копа Америка того року стало великим розчаруванням для самого Хамеса, так само й для вболівальників Колумбії. Команда впевнено йшла до чемпіонства, Хамес тягнув її на своїх плечах, але в фіналі програли, звичайно, що Аргентині. В Європі про футболіста дізналися, коли він грав за Порту, особливо коли вони стали переможцями Ліги Європи. А ще Хамес тричі ставав чемпіоном Португалії. Монако стало транзитом для самого колумбійця, оскільки його купили за 35 мільйонів, а пізніше через рік вже продали в Реал, поставивши при цьому в свою копілку плюс 40 мільйонів. Хороший бізнес. Перший сезон в Реалі для Хамеса став хорошим, 29 матчів, 13 голів, а потім незначний спад і двохрічна оренда в Баварію. В загальному за Баварію він відіграв 43 матчі і забив 14 голів, завоювавши Кубок Німеччини і плюс 2 чемпіонства країни. Ну і на цьому, напевно, можна сказати, що все, його європейська кар'єра закінчилась. Потім був короткий період в Англії в Евертоні, де він класно почав сезон, тим більше під керівництвом свого улюбленого тренера Анчелотті. Але як класно він почав, так само класно він і спустився на низ. Далі його трансферну історію взагалі не можна якось логічно пояснити. Я думаю, що це було так. Він говорить своєму менеджеру: так, знайди мені новий клуб. І той такий: так, ні слова більше, відкриває карту, так, ми їдемо сюди, Катар, в Катарі, відкриває карту, їдемо в Олімпіакос, їдемо в Сан-Паулу, ну тобто взагалі якісь нелогічні події. Повернення в Іспанію, трансфер у Райо Вальєкано стало для багатьох якимось великим здивуванням. І можливо хтось міг подумати, ага, можливо зараз праймовий Хамес повернеться. Але ні, 139 хвилин в чемпіонаті Іспанії і переїзд в Мексику в Леон. А зараз, на даний момент, він взагалі переїхав в чемпіонат МЛС в команду Міннесота. 34 роки. І знаєте, наступний крок, наступний клуб для Хамеса взагалі неможливо предугадати. Тобто це може бути абсолютно любий клуб на нашій планеті. Можливо, це буде Полісся. А що, доволі перспективна команда, класний чемпіонат, чому б не спробувати свої сили саме в нас? Взагалі, я думаю, що Хамес просто продовжує кар'єру для того, щоб зіграти ще раз за Колумбію на якомусь мундіалі. Щоб ще раз показати, який він крутий гравець, який він професіональний гравець, коли виступає за свою національну збірну. Друге місце – Анхель Ді Марія. Ді Марія заявив про себе Європі, граючи за Бенфіку і показуючи класну гру. Футболіст є нереально працелюбним, він викладався на всі 100% в кожному матчі. Не дивно, що вже через 3 роки за 33 мільйони він опиняється в Реал Мадрид. І не можна сказати, що він повністю провалився в Реалі чи не вписався в команду, але на фоні інших зірок він не виглядав тим, хто справді підходить для такої зіркової команди, як Реал. І після Мадриду він опинився в Манчестер Юнайтед за суму 75 мільйонів.
Отримав легендарний номер 7, проте в команду він нормально так і не вписався. 27 матчів, 3 голи і тільки 1600 хвилин в чемпіонаті. До того можна додати те, що він не зійшовся характером з Ван Галом і плюс пограбування його будинку. У футболіста сім'я, і йому потрібно було думати в першу чергу про безпеку, тому намалювався варіант з ПСЖ. Безумовно, ПСЖ та Ді Марія – це успіх, це всі внутрішні трофеї, але справжньою зіркою він так повністю і не став. Спочатку футболіст знаходився в тіні Ібрагімовича, пізніше Неймара, Месі, Мбаппе та інших. Він грав на будь-якій позиції, куди б його не поставили, він тягнув команду, коли основні герої не були на матчах. 7 років проведених в столиці Парижу, і я навіть не можу згадати, чи він хоча б раз виходив з капітанською пов'язкою. Хоча 100% заслужив це звання. Після Парижу у футболіста був сезон в Ювентусі, а потім повернення в Бенфіку, де в першому сезоні він забив 17 голів в 48 матчах у всіх турнірах. Ді Марія взагалі не загубився в Португалії, а його нарізки з голами та фінтами крутилися по інстаграму. У 25-му році аргентинець повернувся в свою першу команду, яка колись дала йому шанс стати футболістом. Повернувся туди, щоб красиво закінчити свою футбольну історію, свій футбольний шлях. Але на мою скромну думку, умовна Аталанта або Лаціо могли приютити футболіста, не дивлячись на те, що йому 37 років. Хоча, можливо, Ді Марія зробив такий красивий жест повернення для того, щоб віддячити своїй рідній команді. Ну і звісно, будь-який трофей, зароблений у Франції, не порівняється з тим, що він виграв чемпіонат світу з Аргентиною. Плюс додав у свою колекцію 2 Копа Америка, будучи мотором команди, при тому знаходячись в тіні Ліонеля Мессі. Перше місце – Оскар. Ви, напевно, вже остаточно забули такого футболіста, як Оскар, але я вам нагадаю. Гравець розпочинав свою кар'єру в рідному чемпіонаті Бразилії, спочатку в Сан-Паулу, а пізніше в Інтернаціоналі. Історія Оскара – це не типова історія бразильського футболіста, який в 30 вже здувається. Тут трошки по-іншому. Сам Оскар закопав свою європейську кар'єру своїми ж руками. Граючи за молодіжну збірну Бразилії, футболіст виграв чемпіонат, а потім разом з командою йому вдалося виграти чемпіонат світу У-19. Він не просто допомагав команді в атаці, а він сам забив 3 голи в фіналі чемпіонату, після чого опинився в радарі всіх європейських грандів, де Челсі, як завжди, виявився самим активним. Оскар круто вписався в склад Челсі, практично одразу став основним гравцем, забивши 5 голів в 6 матчах Ліги чемпіонів. Та й взагалі цей футболіст класно бачив поле, шикарний дриблінг, довгі передачі, розрізаючий пас, плюс цей гравець є універсальним і він 100% підходив лондонській команді. В Лондоні футболіст виграв 2 чемпіонства з Челсі, виграв Лігу Європи і плюс Кубок Англії. Здавалося, що Челсі знайшли собі атакуючого півзахисника на довгі роки. Але схоже, що Антоніо Конте так не думав. Ігровий час футболіста зменшився, тому сам бразилець вирішив, що потрібно робити наступний крок в кар'єрі. Пам'ятаєте, коли Китай розкидався грошима наліво-направо і забирав топових футболістів до себе в чемпіонат? Саме таким став і Оскар, який повівся на гроші і поїхав грати в Шанхай. Бразильцю запропонували 20 мільйонів євро на рік, і від такої суми, звичайно, що не відмовляються. Без рішення і підпису самого бразильця він не міг переїхати в чемпіонат, тобто він сам признався, що вибрав гроші. Ну і ніхто не сумнівався, що Оскар стане одним із найкращих футболістів в Китаї.
Футболіст стабільно забивав 15 голів, віддавав доволі багато асистів, ставши лідером не тільки команди, а й взагалі китайського чемпіонату. Не дивлячись на те, що він був в чемпіонаті Китаю, за ним все одно слідкували європейські клуби, зокрема клуби з Італії. І практично на кожному трансферному вікні говорили, що Оскар, можливо, повернеться в чемпіонат Італії. Та й сам гравець, напевно, думав, зараз я підзароблю трішки грошей і повернусь назад в Європу. Період Оскара в Китаї і його оці, як можна сказати, заробітки затягнулися на 8 років. Хоча взагалі не зрозуміло, що йому мішало заробляти гроші в Європі. За цей час він заробив грошей собі, дітям і навіть своїм внукам, можливо, навіть і правнукам. А в 34, коли в китайців закінчились гроші, або, можливо, сам Оскар не захотів більше грати там, футболіст задумався про те, що пора повертатися в Європу, а в Європі вже на нього ніхто не чекає. Тому варіант Сан-Паулу, повернення в бразильський чемпіонат виглядав доволі логічним рішенням. 21 матч в чемпіонаті Бразилії, 2 голи на рахунку Оскара. По суті, ми можемо тільки думати, що б було, якби Оскар залишився в Європі. Золотий м'яч, перемоги в чемпіонатах, можливо, у збірній він залишився б корисним, але це тільки наша уява. Оскар виборов гроші, а не футбол, і це абсолютно його відповідальність. Китайські трофеї ніколи не порівняються з трофеями АПЛ чи Італії, а гроші тобі ніколи не замінять футбольне європейське ім'я. Ось такий вийшов список, пишіть свою думку, можливо, я когось забув, можливо, ви когось мені нагадаєте. Також хочу подякувати кожному, хто додивився це відео до кінця, обов'язково напишіть будь-який коментар для підтримки каналу, а ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!